Ну що, друже, вітаю тебе! Тобі там уже скільки? 30, 40, 80? Та яка різниця? Головне, що ти досі тримаєшся краще, ніж оті обіцянки про кінець війни. Ти ще й виглядаєш нічого, як для людини, що все це витримала. Валідол у кишені, але серце співає. <laughs> Он лілії цвітуть, тільки мир не цвіте. Ганяємося за тим миром, як за зайцем, а зловити не можемо. Щороку нам шепочуть ось-ось уже, а воно ось-ось і так тягнеться, <laughs> як я зранку з ліжка. <laughs> Причому без кави з ліжка взагалі не виходжу. Але сьогодні не про це. Сьогодні твоє свято, і я щиро бажаю тобі здоров'я, нервів, як у нашого народу, залізобетонних, терпіння стального і настрою, як після хорошої кави з круасаном або з пляцком. <laughs>